Голова Європейської ради Шарль Мішель наголосив, що постачання зброї до України має стати питанням днів.
Что случилось? Почему все это происходит? Ответ очевиден.
Під час дискусії, яка була присвячена Україні, лідери Є С дійшли висновку, що в поточній ситуації Євросоюз не потребує багато слів, але має виконувати свої обіцянки, оскільки Україна негайно потребує великої партії зброї. Дуже важливо, щоб ми виконували власні обіцянки. Я можу вас завірити, що всі учасники, всі зацікавлені сторони роблять все можливе та докладають зусиль, щоб прискорити цей процес. У дуже короткий проміжок часу ми підвищили наше оборонне виробництво та промисловий потенціал. І якщо можливо використати те, що є вже в наявності, ми маємо зробити більше і надати Україні все, що є у нас в наявності, особливо системи П П О, зазначив президент Євроради.
Ну, бачите, пане Віталію, боюсь, що швидких рішень на Заході приймати не будуть. Подивіться, що говорять всі на випередки про те, що Ізраїль не має права відповідати, що потрібна деескалація, що ніхто не хоче війни і таке інше, і таке інше. Це загальна хвороба, яка, мені здається, поширюється як пандемія на мізки наших західних партнерів-лідерів, які, ну, все що завгодно, аби тільки не карати тих, хто оцю вісь зла формує. Зараз, мені здається, є прекрасна можливість і підстава зробити те, щоб щонайменше один ланцюжок цієї вісі зла був зламаний. Маю на увазі Іран. Те, що відбулося, це справді оголошення війни не Ізраїлю, не тільки Ізраїлю, вірніше, а знову-таки цивілізованому світу. Відтак треба, мабуть, приймати непопулярні, складні, важкі рішення, але їх треба приймати. Якщо ні, значить тоді, тоді це, знову ж таки, як і в випадку з Україною, запрошення агресора займатися тим самим, тільки, можливо, ще в більших масштабах. Єдина відмінність полягає в тому, що там вони від шахедів і ракет захищаються спільно, а нас залишають наодинці. От вся різниця.
Ну, тут, власне, ще є один ризик, про який зараз так обережно говорять, або е, десь там от е, між іншим говорять, про те, що якщо зараз не надати відповідь Ірану і не поставити Іран на місце, то е, надихнувшись цією ситуацією, Іран повернеться і вже із ядерною зброєю. Там, власне, питання ну, лічених тижнів або, можливо, там лічених місяців для того, щоб ядерна зброя в Ірану з'явилася. Цей фактор ризику береться до уваги, чи от для Сполучених Штатів зараз важлива відсутність деескалації на Близькому Сході, щоб виграти там, принаймні не виграти, а позмагатися на виборах?
От ви знаєте, ви так обмовилися відносно слова деескалація, так от, по-моєму, це слово стало синонімом відсутності будь-якої політичної волі і бажання приймати оці самі важкі, але необхідні рішення. Чому так відбувається, ми можемо лише спекулювати. Можливо, можливо, всі хочуть носити вінок миротворця, лауреата Нобелівської премії миру там і так далі, і так далі. Можливо. Але це зовсім не відповідає реаліям сьогоднішнього дня. І ви абсолютно праві, коли говорите про те, що якщо зараз не покарати те, що відбулося, гарантії того, що через кілька місяців, а може навіть і раніше, Іран заявить вже публічно, що ми маємо власну ядерну зброю, а ракети у нас вже і так давно є, то це буде найгірший результат, який собі можна уявити. Ну, але бачите, те, що ми чуємо з західних столиць, ну, те, що, власне, говорять і Україні. Не бийте по ен пе зе, не відповідайте на, на атаки, обороняйтеся. Оце ключова теза, яку нам, на превеликий жаль, нав'язують. Знаєте, якщо брати навіть просто будь-яку гру, то найкращий захист – це напад. Як би там хто не говорив, і коли ми маємо справу з очевидним агресором, з тим, хто намагається стерти з лиця землі або Україну, або Ізраїль, то відповідь не може бути такою, що ви обороняєтеся. Ні, треба наступати.
Ну, ми ж, ми ж прекрасно розуміємо причинно-наслідкові зв'язки. Ну, от, власне, ми розуміємо, що Іран надихнувся діями Росії. Він побачив, як, в принципі, кволо реагує Захід на будь-які військові дії. І це вперше Іран відкрито напав на Ізраїль не руками своїх проксі, а реально відкрито. При цьому ще дуже цікаво, що попередивши завчасно Іран, що е, Ізраїль, що ми будемо атакувати. Чому тоді Іран вдався до такого кроку? Чому прозвучало це попередження? Адже, ну, росіяни нас не попереджають, що вони зараз будуть нас бомбити.
Ну, знаєте, попередження вони йдуть з різних сторін. Я думаю, що всі розвідки світу перехоплюють те, що відбувається в тому ж самому Ірані, і розуміють, що там готується. Тим більше, що це ж не, знаєте, не з рогатки стрельнути по горобцях. Це те, що вимагає дуже серйозної підготовки і не може бути непоміченим. Тому я думаю, що Ізраїль був попереджений щонайменше і американцями, і британцями, і натівцями, натовцями в цілому. Тому тут питання не, не в тому, що він не був готовий, а питання в тому, що Іран себе почуває зараз значно впевненіше, ніж ще там п'ять-сім років тому назад, коли справді його намагалися стримати. Зараз санкції практично відмінені, він себе почуває нормально. Росія Так само, як і він на санкції не зважає і робить те, що вона вважає за доцільне. Тому це, ну, такий собі, знаєте, виклик цивілізованому світу. І якщо на цей виклик цей цивілізований світ не відповість, ну так тоді, тоді, тоді будуть нові і нові атаки, і тоді ми побачимо, що у такий спосіб ситуацію можна лише погіршити, а не покращити. Виграють ті, що сильні, а ті, що е, думають весь час про оборону, ну вони ніколи е, на полі бою переможцями не стануть.
Ну, знаєте, зараз дивлячись на цю, на цю кволу реакцію, одразу згадується Маргарет Тетчер або Рон, Рональд Рейган з їхньою дуже жорсткою позицією щодо умовної вісі зла, і, власне, їхні дії в історичному вимірі довели, що вони все-таки були праві, дали можливість, ну, світу, принаймні, якийсь час дихати спокійно, коли поклали на і Радянський Союз Рейган поклав, і коли Маргарет Тетчер досить жорстку позицію займала щодо Радянського Союзу. Тим не менше, ми зараз бачимо цю кволість і от розуміємо, в Сполучених Штатах вибори, у них там свої а, інтереси, умовно кажучи, щоб а, Близький Схід не спалахнув, тому що це там проблеми з енергетикою і таке інше. А що тоді стримує, умовно кажучи, Велику Британію? От Девід Кемерон сказав, що ми, як в, Іра... в Ізраїлі, не зможемо збивати ракети і шахеди над Україною, тому що це приведе до ескалації. А в чому тоді ескалація? Яка тоді відмінність між тією ескалацією, яка відбулася чи не відбулася, і нашою ситуацією?
Да, відмінності, власне, немає. Відмінність лише в тому, що, знову ж таки, е, ну, це ознака такого собі, ну, знаєте, е, ну, ситуації, коли люди бояться перейти певні внутрішні червоні лінії, які вони самі для себе намалювали, не розуміючи, що з Росією можна справді говорити лише мовою сили і мовою е, такою, яку вона розуміє. От подивіться, е, завдяки нашим Збройним силам е, там дванадцять відсотків російської е, нафтопереробної е, промисловості лягло, і Путін починає на всіх майданчиках, використовуючи всіх своїх проксі і таке інше, волати в прямому розумінні цього слова про переговори. Правда, на своїх умовах, ну але поза тим. Він розуміє, що ще, якщо тенденція буде продовжена, то через півроку від російських ен пе зе на території до Уралу залишаться лише згадки. А це означає катастрофу для російської економіки і, в першу чергу, для російської армії. Ну хіба це не зрозуміло?
Ну там, здається,
А нам, а нам пропонують натомість, щоб ми відмовилися від, від того, щоб бити по е, російських нафтопереробних заводах. Ну добре, тоді давайте подумаємо про варіанти. Тоді, будь ласка, разом відбиваємо ракети, як це США, Британія і Франція робили в Ізраїлі. Далі отримуємо двісті-триста далекобійних ракет п'ятсот плюс для того, щоб покрити і накрити, вірніше, російські аеродроми, звідки нас б'ють. І третє, отримуємо не два-три, а п'ять, сім, десять петрів для того, щоб раптом що можна було захиститися. Оце тоді чесна розмова. А інакше це розмови про, про те, що, ви знаєте, вас б'ють, але ви мовчіть, е, і хай вас б'ють далі, ми вам дамо, ну може ви собі щось там зможете захистити. Це не, це не політичне лідерство. Тому ви праві, пане Віталію, коли кажете, що немає ні Рейгана, ні Тетчер. Дай Боже, щоб Макрон зараз скористався цією можливістю і став, ну, щонайменше, прообразом якогось сильного лідера в Європі. Ну, дай Боже йому здоров'я.